Миру Божого, дорогоцінні, ділюся по проповіді, що я зрозумів для себе. Те, що сьогодні багато людей, які покладаються на штучний інтелект, говорячи, що як то вигідно, як то добре, зручно, комфортно, але насправді це все є обман, бо тому що ми бачимо, як в інтернеті, коли Божі люди проповідують Слово Боже, штучному інтелекту невигідно це, щоб люди наверталися, щоб люди почули істину, тому що за штучним інтелектом стоять люди впливу, які вони продвигають свої якісь лжеінформацію на те, щоб люди зависали, щоб люди сиділи, платили, бо це все проплачували. І дуже важливо сьогодні, щоб не бути обманутим, щоб знаходитися в реальності, нам потрібна церква, нам потрібні Божі люди, тому що єдине спасіння – це тільки Ісус Христос. Амінь. Дякую пастирям за слово.